Останній день січня сповнився приємними емоціями для могилівчан. Краплинку гумору та сміху у такі важкі часи привіз до нашого міста сучасний український театр. Поціновувачі театрального мистецтва мали змогу переглянути виставу-комедію за мотивами п'єси українського драматурга Михайла Старицького «За двома зайцями», який у свій час жив та працював у Могилеві-Подільському. Весела комедія у сучасній інтерпретації стала можливістю емоційно розвантажитись у сьогоднішніх реаліях. На сцені постали давно знані персонажі Проні Прокопівни, Голохвастова, Секлети та її доньки Галі. Зал, реагуючи на сценічне дійство, гучно аплодував та вибухав сміхом. Народна артистка України Ольга Сумська в ролі Секлети була неперевершена.
Для нас це велика честь грати сьогодні саме тут, в Могилів-Подільській, так гостинно приймає перед аншлагом на цій славетній сцені, де колись виходив <laughs> на цю сцену і тут був, бував наш геніальний Михайло Старицький. Ви уявляєте собі зіграти за двома зайцями? От, і тому е, славетна родина Лесі Українки, мама Лесі Українки Олена Пчілка. Ну ви що, це легендарні особистості українського мистецтва. І тому е, це так наповнює душі наші акторські. Ми просто щасливі, тому що люди йдуть до театру. Це найголовніше, що театр в таких умовах, завдяки нашим Збройним силам України, е, він живий, <laughs> він набирає обертів. Люди е, люблять класику, і вона вічна. Драматургія Старицького, вона на всі часи. Повірте, хоч ми її трохи осучаснили, хай вибачає автор. Просто вклоняюся кожному з вас, дорогі наші глядачі, за цей зворушливий теплий прийом. Для нас це найголовніше – бути задіяними в такий, такий страшний час для України. Знаєте, це пігулка радості <laughs> і такі, знаєте, ліки від розпачу, від того негативу, який оселився сьогодні в душах українців. Тому ми їздимо в найвіддаленіші куточки України, там, там де ніхто не буває, а ми, ми туди буваємо.
І ми вам за це дуже вдячні. Ми дуже вдячні, що ви приїхали до нас і подарували нам хоча б, ну все одно, ми вже давно не бачили таких вистав, хоча б трішечки оцеї легкості, якогось життя, яке було колись.
Ні, ну Могилів-Подільський.
Це настільки приємно було сміятися вголос просто від того, що от ти можеш, да, поринути в цю атмосферу і не дивитися постійно новини.
Дякую.
Тому ми дуже вам вдячні, і вся Могилів-Подільська громада вам дуже вдячна, що ви до нас приїхали.
Саме так. Спасибі. Спасибі, рідненькі.
Чесно, дякуємо.
Молимося за наших Захисників, тому що тільки завдяки нашим воїнам ми сьогодні маємо можливість вийти на сцену і подарувати людям зустріч з театром. Тому слава Україні і слава Збройним силам України!
Могилівчани дякували всьому акторському складу аплодисментами стоячи. Опісля вистави фотографувались та спілкувалися з акторами. Крім цього, усі бажаючі донатили на Збройні сили України, аби підтримати наших захисників та подякувати за можливість відвідувати театральні вистави. Зібрані кошти передадуть на потреби наших військових.